Члени виконкому присутні о 9 годині в Україні загальнонаціональна хвилина мовчання для вшанування пам'яті загиблих. Дякую. Розпочинаємо роботу виконавчого комітету міської ради. Присутні у нас 9 членів виконкому. Пашко Ольга Миколаївна, вона зараз мавіки видає. Перед формуванням порядку денного наголошую всім присутнім, у разі наявності конфлікту інтересів прошу зробити повідомлення відповідно до закону України про запобігання корупції, зазначення відповідно проекту рішення. На порядку денному у нас 94 питання. В кого пропозиція, зауваження щодо порядку денного? Нема? Хто за, прошу голосувати. Так, розглядаємо. У нас, де в нас прописано? Ольга, давайте тоді по нагородженню спочатку. Угу. Давайте.
Я буду стоячи тоді. Ми сьогодні маємо честь вручити відомчу відзнаку. Медаль Міністерства оборони 10 років сумлінної служби воїну, захиснику, нашому легендарному десантнику Дружиніну Сергію Сергійовичу, молодшому сержанту. Сергій Сергійович із 2009 року стоїть на захисті України. Із 2014 року у складі легендарного 13-го батальйону він захищав Україну. Має численні поранення, контузії, але він з честю виконував бойові завдання із захисту України. І ми сьогодні маємо велику честь Сергію Сергійовичу вручити вам нагороду. Нагороду вручає міський голова та начальник групи морально-психологічного забезпечення Житомирського об'єднаного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки майор Сергій Михайлович Гаврилюк. Наказ міністра оборони України від 29 листопада 2022 року номер 1144. За особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету, Та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі нагородити молодшого сержанта Дружиніна Сергія Сергійовича медаллю 10 років сумлінної служби. Міністр оборони України. Просимо вас.
Слава Україні! Дякую.
Це дуже приємно, що такі от хлопці навіть от в лічку пишуть, почули, що в нас організовується на базі ДФТГ вогневі групи, пишуть в лічку, щоб, ну, вступити в ці групи. Хлопці, які пройшли війну, мають там другу групу інвалідності, вже комісовані, але вони все одно хочуть захищати Житомир, і це класно. Так, перше питання. Про проведення в місті Житомирі благодійного забігу з перешкодами «Дика гонка».
Добрий день. На 14 жовтня плануємо з громадською організацією «Дика гонка» вже вдруге в Житомирі провести забіг з перешкодами. Цей забіг буде благодійний, тобто повністю усі внески за участь у цьому забігу будуть передані на ЗСУ. Сам старт дикої гонки розпочнеться в парку біля мосту і триватиме кілька кіл від 5 кілометрів до 10 кілометрів вздовж мосту і лінії парку по річці, тобто перешкод там буде багато. Громадська організація будує ці перешкоди, вони всі будуть із природних матеріалів, з дерева, гірки, колоди, мішки. Тобто можна випробувати себе, можуть брати участь як аматори, так і спортсмени. Будуть такі види змагань, як 5 кілометрів, 10 кілометрів, дика пара, тобто можна вдвох, чоловік і жінка, долати дистанцію.
Дика пара, класно.
Дика пара, так. Там просто будуть такі змагання, що треба перенести один одного там через воду і так далі, або чоловік-жінка, або жінка-чоловіка, можна вибирати. Командний забіг, тобто можна формувати команду і трейл там з найскладнішими перешкодами. Просимо всіх долучатися, це насправді не складно, це більше на якісь внутрішні мотивації і перешкоди, тому долучайтеся. Можливо, міська рада свою команду теж складе і побачить.
Це якого?
14 жовтня, парк Шодуару. Ми починаємо о 8 годині, закінчуємо десь орієнтовно о 15, але просимо погодити рішення виконкому та погодити комунальному підприємству парк, підключення звукопідсилюючої апаратури, приведення території До належного санітарного стану, нам, як управлінню, посприяти в організації і головному управлінню національної поліції організувати охорону громадського правопорядку. Перекриття дорожнього руху ніякого не передбачається, бо це паркова територія. Тому просимо долучатися, погодити, і в нас є навіть коротенький такий рекламний ролик, як це виглядає. Це було минулого року. Навіть Ектор біг з нами.
Хто?
Ектор, як він правильно? Ектор Браво. Оцей, що шеф-кухаря веде. Мастер-шеф, от. Я просто не по цьому. Тому просимо всіх долучатися і просимо погодити рішення.
Так, хто погоджує, той біжить. Хто за, прошу голосувати.
Дякую.
Дякую. Так, наступне про затвердження мережі закладів позашкільної освіти управління у справах сім'ї, молоді і спорту міської ради у 23-24 навчальному році.
Так. Просимо погодити, затвердити мережу у новому навчальному році підвідомчих закладів управління у справах сім'ї, молоді і спорту згідно з додатком. Це міський культурно-спортивний центр цього навчального року 1042 вихованців, займатиметься у 80 групах. Спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву 45 груп, 651 вихованець. Академія футзалу 390 вихованців, 12 груп і пластовий молодіжний центр 129 вихованців, 19 груп. Для подальшої діяльності в навчальному році просимо погодити мережу.
Є запитання? Хто за, прошу голосувати.
Дякую.
Ір, там Бідживі хоче підписати меморандум з міською радою про розвиток дитячого футболу. Відпрацюйте, підготуйте, да, швиденько, бо там у них плани на 3 тисячі вже дітей вийти. Так, наступне про передачу функцій замовника на проектно-кошторисної документації по об'єктах.
Управлінням охорони здоров'я спільно з міськими закладами охорони здоров'я були підготовлені пропозиції щодо потреби в реалізації об'єктів, це капітальні ремонти, реконструкції з метою отримання цільової субвенції з державного бюджету. За результатами розгляду наших пропозицій є розпорядження Житомирської обласної військової адміністрації про те, що на три наших об'єкти буде направлена цільова субвенція з державного бюджету. Це поліклініка номер 2 за адресою площа Польова 2 з метою розміщення амбулаторного реабілітаційного відділення, також капітальний ремонт покрівлі травмоурологічного відділення першої міської лікарні і капітальний ремонт будівлі пологового корпусу.
З метою реалізації даних об'єктів пропонується передати функції замовника управлінню капітального будівництва міської ради, а також передати проектно-кошторисну документацію.
Є запитання? Хто за, прошу голосувати. Наступне про надання дозволу на списання матеріальних цінностей.
Даним проектом рішення передбачається дозволити комунальному підприємству «Стоматологічна поліклініка номер 1», Центр первинної медико-санітарної допомоги та управлінню охорони здоров'я списати та зняти з обліку матеріальні цінності. Роки випуску обладнання, починаючи з 1988 року, все обладнання технічно та фізично застаріле, не підлягає ремонту, про що є всі технічні висновки.
Хто за, прошу голосувати. Дякую. Наступне про положення проведення благоустрою території за адресою вулиці Солецька, 32.
Просимо розглянути звернення фізичної особи підприємця Біліма Олексія Юрійовича та погодити ескіз проект благоустрою на території, що знаходиться вулиця Селецька, 32. На сьогодні територія знаходиться в такому стані і можемо побачити перспективне зображення та проектне рішення. Техніко-економічні показники будуть складати: площа ділянки зараз приблизно 3948 квадратних метрів, площа твердого покриття 543, площа ділянки значить, загальна 2245 та 942, площа твердого покриття асфальт 643 і площа озеленення 1600 та 861.
Це Рудь? Чи ні? Це Рудь?
Так, біля
Да. Це Рудь на вас зверталася, ні? Я пам'ятаю, що зробили, да? Угу.
ряду.
Угу. Хто за, прошу голосувати. Наступне про оренду комунального майна.
Доброго ранку. Проектом рішення пропонується включити відповідно до частини 6 статті 6 Закону України про оренду державного та комунального майна до переліку другого типу об'єкти нерухомого майна згідно з додатком 1. До переліку другого типу пропонується включити нежитлові приміщення комунального підприємства лікарня номер 2 за адресою вулиці Лесі Українки, 16, площею 99,6%, і також передати їх в оренду Житомирському медичному інституту Житомирської обласної ради на термін 2 роки 11 місяців з орендною платою гривня в рік без ПДВ для здійснення навчальної діяльності з медичної практики.
Друге приміщення – це приміщення ліцею номер 16 за адресою вулиця Тараса Бульби-Боровця, 15, загальною площею 174,6. І пропонується віддати в оренду закладу музична школа «Смолянка» Житомирської міської ради. Погодинна оренда згідно графіку погодинного використання з орендної плати гривня в рік без ПДВ для проведення занять музикою.
Угу. Угу.
Метрів.
99%, да. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Так, наступне про встановлення тарифу на вироблення теплової енергії на відмову та відмову встановлення тарифів на транспортування та постачання теплової енергії ТОВ «Бренвіль».
Шановний Сергій Іванович, шановні члени виконкому, 27 липня 2023 року набрали чинності зміни до законодавства України, відповідно до яких скасовано мораторій на підвищення тарифів для всіх груп споживачів, крім населення. Відповідно до цього до виконкому міської ради звернулося товариство з обмеженою відповідальністю «Бренвель», яке має свою котельню по вулиці Корабельній, 8 і опалює комунальне некомерційне підприємство Житомирський обласний спеціалізований будинок дитини для дітей-сиріт та дітей, які залишилися без піклування батьків. Розглянувши їхні звернення та розрахунки, пропонуємо встановити товариство з обмеженою відповідальністю «Бренвель» тариф на виробництво теплової енергії в розмірі 2175 гривень 60 копійок за гігакалорій, це без ПДВ, для другої категорії споживачів. Крім того, у зв'язку з тим, що товариство не надало нам розрахунки, пропонуємо відмовити товариству «Бренвель» встановлення тарифів на транспортування та постачання теплової енергії, як таких, що не відповідають вимогам чинного законодавства. І в одному із пунктів рішення ми пропонуємо керівництву товариства подати заяву для встановлення тарифу на транспортування та постачання теплової енергії відповідно до вимог порядку формування тарифів на теплову енергію.
Вони подали інший розрахунок чи що?
Вони взагалі не подали.
Три складові: виробництво, постачання, транспортування. Вони по виробництву отримують 90% середньої плати, на постачання і транспортування вони не надали розрахунки для того, щоб встановити.
Так.
Тому в цій частині йде
Угу.
Да, вони подадуть нам по-новому. Ми з ними вели перемови, вони нам подадуть по-новому.
Угу. А ця постанова, яка відмінила, ну ні, по бюджету обмеження по тарифу. Все одно йдеться через середньозважений тариф. Ну, 90% все одно, да, вона не змінилася, да, по середньозваженому.
Так, 90%.
Хоча обіцяли для альтернативи скасувати цю норму 90%, бо вона фактично показує пріоритетність газу. Ну, таке. Хто за, прошу голосувати.
Дякую.
Так, наступне про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 05.05.21 номер 400. Ой, про видалення зелених насаджень.
Добрий ранок. Прошу розглянути можливість дозволити видалити та видати ордер на видалення зелених насаджень, які ростуть на прибережній території річки Кам'янки від моста на вулиці Короленка до території очисних споруд КП «Експлуатація штучних споруд Житомирської міської ради». Це у нас продовження того обстеження, яке було попередньо.
Це Багунів?
Це було від Богунського моста, перший акт був тоді від Богунського моста до очисних штучних споруд, а тепер від очисних штучних споруд до вулиці Короленка.
Угу.
Моста. Там 127, тільки аварійні, сухостійні, фаунні дерева, от вони всі в такому стані.
Видаляються тільки хворі, це...
Там, ну, майже всі вони сухостійні, 127 дерев. Ця територія.
Угу.
Зараз Зеленбуд проводит работы по пешеходной дорожке, проводит работы від Богунского моста как раз в бік очисних споруд, штучних
Це так само було. Да.
Угу.
споруд.
Так, і там це все теж звернення були мешканців, і тоді рекомендація була депутатської комісії на підставі звернень мешканців міста.
По пенькам вони залишаються, чи це...
Які залишаються, ну, максимально низько виконують роботу, але такі залишаються.
Угу.
Ну, корчування пеньків не входить сюди, да.
Угу. Хто за, прошу голосувати.
Дякую.
Так, наступне. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 5.05 номер 446.
Доброго дня. Розглянувши клопотання КП «Житомиртранспорт» щодо коригування первісної вартості валідаторів, які передаються ЖТТУ, виникла необхідність внесення змін до додатку даного проекту рішення. Тобто коригується, передавалися мобільні, було виявлено, що перелік не було і стаціонарний, йде коригування первісної вартості.
Не зрозумів. Угу.
А. Тобто коригуєте.
Да, технічна правка.
Угу. Хто за, прошу голосувати.
Дякую.
Да. Наступне. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 2.02 номер 80 про створення робочої групи з визначення потреб населення міської територіальної громади у соціальних послугах.
Шановні члени виконавчого комітету, добрий день. У нас змінилася нормативна база, внесено зміни в наказ Міністерства соціальної політики, і ми трішки вдосконалюємо систему оцінки потреб по визначенню необхідності надання соціальних послуг громаді. Створюється координаційна група, яка буде визначати потреби населення. В той час, як раніше ми просто надавали опитувальники і збирали інформацію з членів громади. Розроблено відповідне положення про координаційну групу з повноваженнями, а також замінено працівників у складі робочої групи, замість тих, хто звільнився, включено працівників, які працюють на даний час. Технічне рішення, яке ми будемо виконувати для того, щоб оцінити потреби в наданні соціальних послуг для нашої громади.
Хто за, прошу голосувати. Так. Всі питання інші розглядаються в закритому режимі. Дякую всім.